Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Зручненько влягайтесь, очка заплющуйте і слухайте українську народну казку «Поділена нагорода». Діялося це взимку. Ішов кожум'яка рано на зорі з відром до Дунаю. Ближче підходить та ближче і дивиться, це лисиця у прорубі впіймала велику щуку. Та щука вхопила лисицю за нижню щелепу, а лисиця щуку за верхню, та й так моцуються, силами міряються. Кожум'яка прикрався і чирк, та й вхопив лисицю, а з нею і щуку. Взяв, несе та й думає. Понесу я то чудо для короля та й покажу. Він такого не видів, певно, ніколи, обдарує ще мене. Недовго думав і пішов до царських палат. Кажуть, до цього короля легко можна дістатися, от і спробую, говорить сам собі. Та виявилось, що не так і легко. На перших дверях королівський охоронець зупинив кожум'яку.
Стій, куди йдеш? До короля. Так, а для чого? Несу подарунок.
І показав лисицю та щуку.
Добре, я тебе пущу, та половина нагороди буде моя, зрозумів? Ну, най буде й так.
І охоронець пропустив кожум'яку. Іде кожум'яка далі, дійшов до других дверей, а тут знову.
Стій, куди це ти йдеш? До короля. А для чого?
Несу подарунок королеві. І показав лисицю та щуку.
Добре, я тебе пропущу, та половина нагороди мені, зрозумів? Най буде й так.
І охоронець пропустив кожум'яку. Думає кожум'яка,
та мені нічого не залишиться з тої нагороди. Половину тому, половину тому, а мені з чим залишатися?
Прийшов він до короля, а той і питає.
Так, що нового? Я приніс вам подарунок, королю,
каже кожум'яка. Король подивився, засміявся та й наказав покласти лисицю і щуку до музею, а чоловікові дати 100 золотих. Кожум'яка покрутив головою.
А що це тобі не любиться, кожум'яко? Ой, королю, подаруйте мені, прошу вас, лише 50 палиць. Чому це? Дивується король. Та я просто дуже люблю палиці. Ну, коли любиш, то йди собі до лісу, Вирубай скільки хочеш палиць.
каже король.
О, та не такі, королю, та по хребту 50 палиць.
О, дивне твоє прохання, кожум'яко, але раз так хочеш, то дістанеш,
промовив король і наказав слугам відлічити в нагороду чоловікові 50 палиць по хребту. Ведуть кожум'яку, а король за ним. Як підійшли до охоронця, кожум'яка зупинився. Охоронець простягнув руку, а кожум'яка йому й каже:
Ходи, брате, зі мною на уряд, та там, де платять, я тобі покажу.
Коли прийшли до другого охоронця, і той простяг долоню, а кожум'яка йому й каже:
Ходи, брате, зі мною туди, де платять, дістанеш свою половину.
Слуги, які вели кожум'яку, вже зрозуміли те хитре діло. Як прийшли на місце, то говорить кожум'яка:
Мою нагороду прошу поділити на дві рівні частини. Половину цьому, половину тому. Я так і обіцяв їм.
А король, те все бачачи, озвався:
Я нагороду подвоюю, дайте їм по 50 палиць кожному.
І відлічили по 50 палиць одному охоронцеві і 50 другому. Король прогнав їх, бо не хотів, щоб такі запроданці були при його дворі, а кожум'яці каже:
Раз я подвоїв нагороду їм, даю подвійно і тобі.
І замість 100 золотих дав кожум'яці цілих 200, а там і запросив до себе при дворі працювати. Так кожум'яка й понині живе, та чесно королівські палати стереже. А нашій казочці на цьому кінець, а хто слухав – молодець.